Нарешті багато постільних сцен не буде в моєму житті. Я, як завжди, оригінальна, сексуально залежна. Що, хто, з ким, де. Кожного є свої життєві історії та свої таємниці. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Якщо ви бачите мене в піжамці, то ви вже могли б здогадатися, що сьогодні я буду показувати вам свій марафон 24 години читання українських авторів. Минулий марафон, де я читаю українських авторів, є на моєму каналі, тому я дуже рекомендую вам його подивитися. Найголовніше в марафоні – це вибрати правильні книги, ті, від яких ви дійсно не зможете відірватися і будете читати сторіночку за сторіночкою, допоки не дізнаєтеся, що ж чекало вас в кінці. Тому давайте разом виберемо такі книги. Я вибрала три книги, тому що по статистиці своїх марафонів я встигаю прочитати 3-3,5 книги. Почну я з новинки, з книги Ірени Карпи «Тільки нікому про це не кажи». Нещодавно була презентація цієї книги, і я дуже хотіла на неї потрапити, але, на жаль, за станом здоров'я не змогла бути присутньою. І читачка мого книжкового клубу Влада сходила на презентацію і подарувала мені цю книгу з підписом авторки, і це так приємно. Я дуже люблю манеру Карпи, тому що її книги мені читаються дуже легко і цікаво. І Влада, до речі, вчора прочитала цю книгу і сказала, що вона дуже їй сподобалась. Тобто це такий трилер, і там дуже-дуже багато загадок, які я з вами разом буду сьогодні розгадувати. Наступна книга – це «Сіль для моря» Анастасії Нікуліної. Дуже давно ця книга є в моєму списку, і ось я позавчора забрала пакуночок від авторки з цією книгою і новинкою. Я йду шукати і вибрала саме її, тому що дуже багато класних відгуків читала, і майже всі читачки мого клубу прочитали цю книгу, І також мені її рекомендували. Вона також в мене з підписом авторки і з такою от милою листівочкою. Тому цікаво, що це буде за історія. Але знаю, що вона не дуже легка. І третя і остання книга – це «Острів Джа» Сергій Демчук. Також дуже давно планую прочитати цю книгу. В ній є загадки, щось цікаве відбувається з героями цієї книги, що ж воно буде і як все закінчиться, ми разом з вами дізнаємося в цьому відео. І щодо правил, я планую читати 2 дні по 12 годин. Коли я буду читати, мій таймер буде ввімкнений, тобто будуть рахуватися чисті години читання. Коли я буду їсти або займатися якимись іншими справами, сподіваюся, що цих справ не буде, то я буду таймер натискати на стоп і цей час рахуватися не буде. Хочу встигнути за 2 дні, але не знаю, як воно буде і як піде, тому побачимо з вами разом, що з цього вийде. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Ну що, ви готові? Бо особисто мені вже не терпиться почати цей марафон, читати разом з вами і в реальному часі ділитися відгуками від книг. Тому я вмикаю таймер. Поїхали! Позаду 4 години марафону, і я прочитала 155 сторінок з 252. Хочу відразу сказати, що якщо вам немає 18 років, то краще цю книгу не читати, тому що в ній дуже багато постільних сцен. Я була до цього готова, тому що Влада мене про це попередила, і для мене не було це шоком. Головна героїня Марго, вона українка, зараз живе в Парижі і вона сексуально залежна. Їй дуже подобається секс. І вона має друга Лорана, який розділяє це її захоплення. І вони разом ходять на секс-вечірки, приймають участь в різноманітних оргіях.
І взагалі найкращий відпочинок і найкраще заняття для них – це секс в різноманітних проявах. Але ми бачимо, що Марго це хвилює. Саме тому вона ходить до професора, психотерапевта, який допомагає їй розібратися з тим, чи можливі для неї полігамні стосунки, тому що в її серці є таємний чоловік С, який живе в Україні, з яким вони спілкувалися, і який дійсно викликає в неї найщиріші, найсвітліші почуття, і вона чекає, допоки він приїде до неї, і в них будуть нормальні стосунки. Але вона не розуміє, чи зможе вона бути в таких стосунках. Саме тому вона хоче з цим розібратися. Але в книзі ми не маємо відповіді на питання, чи були в них взагалі якісь стосунки, чи це просто, можливо, така захопленість, любов одностороння. Другий персонаж цієї книги – це Сонік або Толік. Це одна й та сама людина. Але Сонік – блогер, який пише дописи про всі ці секс-вечірки і пише про них дуже детально. Якщо людина, котра була присутня на тій вечірці, прочитає все це, вона розуміє, що мова йде саме про неї. Але такі люди не хочуть світитися, і це, мені здається, очевидно. А Толік – це звичайний журналіст газети і пише статті про події, які відбуваються в місті. Також є третій персонаж, і для мене він найцікавіший – Месник. Він мститься людям, які були помічені в гріхах, а саме це педофілія. Продюсер дуже популярний, який розбещував своїх зірок, страждає від месника. Що буде далі? Дуже цікаво, але перед тим, як продовжити читання, я піду поїм, бо я вже дуже сильно голодна. Також забула вам сказати, що в книзі ми маємо кожен розділ від окремого героя, тобто Марго, Сонік, Таємний С і Месник. І от кожний розділ з їх історією, почуттями та емоціями, які вони зараз переживають. І мені особисто це дуже подобається.
6 годин марафону позаду і перша книга прочитана. Тільки її закінчила, якщо чесно, в мене такі двоякі сумбурні враження, тому що книга мені сподобалась. Манера Ірени Карпи мені імпонує, дуже легко, читається швидко. Але проблема, яка розкривалася в цій книзі, а саме розбещення неповнолітніх, педофілія, ну важко мені далася, особливо коли були сцени описані всі ці. І я така, о, будь ласка, ну мені емоційно було важкувато саме на цих сценах. Кінець для мене був трохи неочікуваний, тому що я в своїй голові все абсолютно по-іншому уявляла. І цього, якщо чесно, не очікувала, але класно авторка подала, закрутила, і фінал дійсно мені сподобався. І дійсно був класний і доречний, і пояснений, чому відбувалося саме так і до чого все це призвело. Мені здається, що ця книга не для широкого загалу. Чому? Тому що, по-перше, дуже важка емоційна тема розкривається, а по-друге, те, що в першій частині книзі дуже багато постільних сцен. Мені книга сподобалась і від себе я можу її рекомендувати, тому що я люблю, коли українські наші автори підіймають такі важливі і необхідні теми, тому що дійсно, на жаль, дуже багато дітей страждають від розбещення і найстрашніше, що це роблять близькі люди. А потім дуже часто цим дітям не вірять, і це дуже болісно і неприємно, тому про такі теми варто говорити і варто писати, щоб якомога більше людей звертало на це свою увагу. Беру невеличку паузу, 5 хвилин, зробила собі чайок, взяла булочку, трошечки передихну і проживу ці 5 хвилин з попередньою книгою і буду починати свою другу книгу. Це буде «Сіль для моря». І в цій книзі також підіймаються важливі теми щодо булінгу дітей і відносин дітей з батьками. Я, як завжди, оригінальна у виборі книг на 24 години читання. Ну, що поробиш? Якщо чесно, я не очікувала, що в першій книзі будуть підійматися такі теми. Тому я буду пити чай.
І пальчики, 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 підписка на наш канал і дзвоник. Тін-тілін-тілін. Дякую вона за підтримку. Позаду 8,5 годин марафону і прочитано 360 сторіночок. Це перша книга і вже половина другої книги. Хочу сказати про цю книгу, що перед нами є головна героїня Ліза, дівчинка, якій 14 років і яка стикається зі знущанням своїх однокласників, а також тотальним непорозумінням батьків. Особливо дуже складні відносини в неї з мамою. Вона не розуміє, не підтримує дівчинку і ніяк і нічим не хоче їй допомогти, навіть просто банально її вислухати. Єдине, що Ліза любить, це море, плавати, дивитися. І одного разу вона біля моря зустрічає жінку у інвалідному візку Аню. І ця жінка реально може її вислухати і порадити, як робити правильно. А також вона переписується в соціальній мережі з білим китом. Це хлопець, який також її підтримує і який також її розуміє. Доволі важко читати про такі складні відносини в сім'ї, знущання, але манера у авторки класна і книга читається доволі легко. Але на годиннику зараз майже перша година ночі, я дуже сильно вже хочу спати, я ще трошечки почитаю і буду вже лягати.
Позаду 11 годин марафону, і це майже половина. Прочитано 474 сторінки і 2 книги. Дочитала цю книгу і хочу сказати, що історія мені дуже сподобалась і відгукнулася, бо вона про реальні актуальні проблеми, які є тут і зараз. Якщо в першій частині книзі ми тільки читаємо сторону Лізи, цієї дівчинки, її переживання через неприйняття батьків, то потім авторка дає нам позицію батьків і чому так відбувається. І саме основне є ще таємниця, через яку ця родина переїхала ближче до моря. Найголовніша проблема для мене в цій книзі – це соціальні мережі і те, що не можна довіряти їм на 100%. Більше нічого говорити не буду, аби вам нічого не заспойлерити. Тільки скажу, що в кінці я плакала. А від щастя чи від горя ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книгу. Але це просто 5 із 5. Мені вона дуже сподобалась. В мене залишилося 13 годин марафону і одна запланована книга «Острів Джа». Тому буду до неї приступати, але, можливо, встигну щось прочитати ще. І взагалі я не знаю, чи сьогодні завершиться мій марафон чи ні, тому що ввечері мене ще чекає зустріч з моїми читачками клубу «Закохані у книги». Тому я пішла читати і не буду витрачати час.
Здається, цей марафон триває вже цілу вічність, а насправді пройшло тільки 13 годин, і я прочитала 600 сторінок, і вже половина третьої книги прочитана. Суть заключається в тому, що велика, величезна, я б сказала, компанія відправляється на острів Джарилгач, є організатори, які цю поїздку влаштовують, і там просто максимальний відпочинок, п'яночки, наркотичні різноманітні речовини і взагалом от вся ця атмосферка. Є 8 героїв, про життя яких ми дізнаємося на сторінках цієї книги. Вони досить різні, але в кожного є свої життєві історії та свої таємниці. От і, в принципі, історія розвивається поки в цьому ключі, допоки не приїжджають якісь невідомі, дуже такі, я їх уявляю, мордатими такими трохи бандитами, і вони шукають когось з цієї компанії, щоб пояснити йому, де раки зимують. За що, як і що буде відбуватися далі, поки не знаю, але оці от три персонажі, які з'являються, допоки мені найцікавіші, чого вони приїхали і що буде далі. І взагалі мені здається, що ця книга більше, напевно, для чоловіків. Взагалі я ніколи, ніколи не поділяю книги за гендером, але ця історія така, мені здається, більш чоловіча. Доволі непогано. Буду читати далі. 14 годин марафону вже позаду, і в мене є зараз законна причина, щоб трошечки відійти від марафону і провести зустріч в моєму книжковому клубі «Закохані у книги». Вона якраз буде о 6-й, вже от-от ми будемо починати. Сьогодні підбиваємо підсумки вересня і поговоримо про найкращі і найгірші прочитані книги за цей місяць.
На годиннику 12 ночі я вже дуже сильно хочу спати, і я таки не закінчу сьогодні марафон, тому що мені залишилося ще годин 9 точно читати. І я все ще читаю цю книгу і хочу сказати, що я була права. Ці три персонажі, які з'явилися, вони таки додали родзинки цій історії, тому що там таке відбулося. Ну, в принципі, як знаєте, в 90-х оці от всі розбірки, що, хто, з ким, де, і а вже ж, з плачевними наслідками. Тому буду продовжувати читати, думаю, десь ще годинку, допоки не засну з книгою почитаю, і зустрінемося вже з вами завтра. Позаду 16 годин марафону і прочитано вже 3 книги. Цю я також вже дочитала. Про цю книгу хочу сказати, що приємним бонусом було те, що в ній не тільки острів Джа, а й ще 4 короткі оповідання одного з героїв, а саме Георгія, про якого йде мова саме в острові Джа. Загалом манера у автора класна, читається книга швидко, легко. Мені сподобалось, що автор в діалогах між героями піднімає тему «Какая разниця, якою мовою ми говоримо». Це мені дійсно відгукнулося. Але в цілому сама тема і сам сюжет не для мене. Тому мені було не зовсім цікаво про це читати, тому що тема, дійсно не для мене. І так як в мене залишилося ще 8 годин марафону, а вже ж в мене є час прочитати ще одну книгу. І я вибрала книгу «Біжу, аби бігти» Юлії Гапеки. Я її показую в своїй останній книжковій розпаковці. Відео вже є на каналі, тому рекомендую вам його також подивитися. І в нас 2 дні була дуже погана погода, дощ, пасмурно, холодно, вітряно. Я ненавиджу, коли холодно, тому я сиділа вдома і читала. А зараз трошки є сонечко, немає дощу, тому ми вирішили з моїм чоловіком піти трошки погуляти, почитати, попити кавусю і взяти вас з собою.
17 годин марафону вже позаду, і я прочитала ще 104 сторінки своєї четвертої книги. І загальна кількість сторінок зараз 804. Хочу сказати, що книга мені дуже подобається, дійсно. Манера авторки, те, що оповідь про бабусю. Я бачу навіть, що це записано зі слів бабусі, і це так класно. Але події є і важкі. Книга для мене особисто наповнена якимось таким теплом, затишком. Її прям хочеться обняти, і авторка підписала мені цю книгу і написала обійняти своїх близьких. Тому я вам хочу зараз сказати, якщо поряд з вами є близька людина, яку ви можете обійняти, то зробіть прямо зараз це. На годиннику 2:00 ночі, я вже сильно хочу спати, і я можу вам сказати, що я нарешті закінчила цей марафон. Я не знаю, чому він так довго в мене тягнувся, аж 3 дні, і якось я наче читала, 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 а таймер наче зупинявся. Не знаю, що це було, але я дуже стомилася. І найближчі півроку, мені здається, що таких марафонів не буде в моєму житті. Давайте підіб'ємо підсумки. Я дочитала цю книгу «Біжу або бігти». Мені дуже сподобалось. Манера авторки класна, сама історія душевна. Жінка прожила життя непросте, важке, тернисте, але вона була щаслива. Мені дуже сподобалось, правда. І так як в мене залишилося ще близько 4 годин, коли я прочитала вже 4 книги, і я вирішила добити цей марафон до кінця, я взяла книгу «Мрія про Антарктиду». Я її вже починала читати до марафону, прочитала близько 100 сторінок, і от зараз продовжила і прочитала ще 213 сторіночок цієї книги.
Мені подобається, як автор розповідає про Антарктиду. Мені подобаються всі ці відсилки до історичних моментів саме, кому належала Антарктида, як все це відбувалося, які договори підписані. І оце це дізнатися дуже цікаво, правда. І ще й автор ділиться своїм досвідом, це була дійсно його мрія, і він розповідає про весь шлях, як він туди їхав, що вперше побачив, які емоції це в нього викликало. Мені подобається, але книгу потрібно читати вдумливо і всі ці моменти аналізувати, уявляти, тому що вона прям, знаєте, не така для захопливого читання, що ти прям не можеш відірватися. Ні, це класні історичні моменти, також історія автора, яку треба читати і обдумувати, аналізувати, але мені подобається. Я прочитала повністю 4 книги і ще трошки цієї книги, і в мене вийшло за 24 години 1136 сторінок. По книгам я вирішила зробити рейтинг прочитаних книг з найкращих до таких, які мені не зайшли. Найкращими були дві книги – це «Сіль для моря» і «Біжу аби бігти». Це просто топ, мені дуже сподобались історії, я вам щиро їх рекомендую. На другому місці, і це десь 4 з 5, книга Ірини Карпи, тільки нікому про це не кажи, тому що там були сцени, які мені було читати важко, і мені здається, що ця книга не для всіх. І на четвертому місці це «Острів Джаз» Сергія Демчука, тому що просто не моя тема, але манера у автора дійсно класна і читати книгу було легко. Я дуже вдячна, що ви зі мною провели ці 3 дні. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, тому залишайте свої пальчики, пальчики, пальчики догори. Підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. А я буду спати.